Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Балаклея, там істерять окупанти. Ось що пишуть загарбники. Балаклея в оперативном окружении. В 4 часа утра ожидается штурм со стороны ВСУ. Наша авиация работает издалека. Тактика ВСУ: идут в наступление, колонны на скорости врываются на позиции, спешиваются. Противник на танках. И так далее, и так далее. Низка російських пабліків повідомляють, що воєнна ситуація в місті важка. Окупанти вдаються до втечі. Зокрема, в одному із ТГ-каналів з'явилася інформація, що росіяни втекли з блокпостів, що за 6 кілометрів від центру Балаклії. Так, в одному з російських телеграм-каналів «Записки ветерана» зазначається, що в Балаклії пекло. Українські військові наступають, завдаючи ударів по окупантах з великокаліберної артилерії та реактивних систем залпового вогню РСЗВ. Путінські вояки підірвали міст, який веде до центру Балаклії, щоб зупинити ВСУ. Але, ймовірно, це їм не допомогло. У мережі публікують нібито фотографії зруйнованого мосту. Тим часом одні російські пропагандисти влаштували істерику через український контрнаступ на Харківщині і непідготовленість російської армії до нього. Інші кремлівські писаки намагаються тримати обличчя і заспокоюють росіян. Так, під копірку вони пишуть одне і те ж повідомлення. Жодної паніки немає. У Балаклії стояли переважно мобілізовані. Зараз до Балаклії йдуть резерви. Працює ствольна та реактивна артилерія. Активно працює авіація. Про глибокий прорив не йдеться. Зауважимо, наразі офіційних коментарів від української сторони немає. Ні Міністерство оборони України, ні Генеральний штаб ЗСУ не повідомляють про ймовірний український контрнаступ на Ізюмському напрямку. Є непідтверджена інформація про те, що українські захисники увійшли у село Вербівка на північ від Балаклії. Там теж тривають запеклі бої. Повідомляється, що на схід від населеного пункту розташований Балаклійський арсенал. Ще це вихід на трасу до Балаклії з північного сходу, де окупанти отримують підкріплення. Є неофіційні дані про те, що з початку атаки української сторони у місті перебували мобілізовані з так званих ЛНР та ДНР. Зараз же росіяни перекидають туди резерви під обопільну роботу артилерії. Прес-служба угрупування Об'єднаних сил опублікувала відео знищення ворожого складу у Балаклії, а також установки С-300 та САУ. Telegram-канал типу Балаклії повідомляє, що російські окупанти втекли з блокпостів у населених пунктах Савинці та Морозівка. Біжіть, поки ноги є, зауважив місцевий паблік. Варто зауважити, що росіяни у мережі активно коментують контрнаступ. Багато повідомлень на кшталт «Як так, все пропало», я найму віри Росміноборони. Деякі звинувачували російських у провалі та не підбирали цензурних слів. Роспропагандисти пишуть, що про наступ ЗСУ на цьому напрямку нібито було відомо вже кілька місяців. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.